Париж цілував у скроні, а Рим цілував чоло. Казали: будь як Мадонна, існуй як Мерлін Монро. Да Вінчі бродив в волосі, десь в грудях сміявся Бах. Казали: танцюй, як осінь, співай, як весняний птах. І вежа похила у Пізі пораду давала згори: від Господа не чекай призу, ти приз, он візьми й повтори. Старий Колізей дідочок полагодив свій скелет і каже: ти безліч точок, ти літери, ти момент. І тут Еверест підтримав і в тріснутий вдарив дзвін. Дитинко, ти вже не дитина, ти голос нових поколінь. А море Карибське шипіло: нехай нема сцени друку, ти тільки не опускай крила, не ріж собі голоси рухи. Усі, кому треба, дізнаються, шипіла незнайдена рута. Хтось з радості, хтось горить з заздрості, ти тільки не забувай бути. Я є, і я буду, я була, я янгол, і я Азазель. Ти так шепочи, щоб всі чули, мені муркотіла Шанель. Будь мудра, будь сильна, будь краще, день в день і доба від доби. Ти так шепочи, щоб інакше ніхто й не думав робить.